Вітаю! Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Спочатку стисло про головне. Нічний масований обстріл. Ворожі ракети забрали життя літньої жінки та ще восьмеро поранені. Відновились після пожежі. У Дніпрі відкрили шелтер, який постраждав від вогню у грудні минулого року. У Дніпрі під радянським маркером вулиця Свердлова можна знайти вулицю імені видатного українця Володимира Антоновича. Саме про нього йтиметься у наступному сюжеті з рубрики «Перейменування топонімів Дніпра». триста п'ятдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу противник завдав три ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів. Окрім того, зафіксовано п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Як виглядає ситуація вздовж лінії зіткнення, дивіться в інтерактивній мапі дев'ятого каналу.
У щоденному зведенні Генштабу ситуація вздовж лінії фронту така. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії понад двадцять населених пунктів, включаючи Граниківку і Кучерівку Харківської області, Новоєгорівку, Макіївку на Луганщині та Степове на Донеччині. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них під постійним вогнем Спірне, Бахмут та Кліщіївка. Сили оборони продовжують відбивати атаки агресора, зокрема на цьому напрямку. На Авдіївському та Шахтарському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили Авдіївка, Веселе, Водяне, Первомайське, Мар'їнка, Побєда та Вугледар. Загалом двадцять населених пунктів вздовж лінії зіткнення. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти населених пунктів, зокрема Времівка і Гуляйполе. Ворожі авіаудари зафіксовані неподалік Новополя та Малинівки. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон та райони понад десяти населених пунктів, включаючи Золоту Балку та Берегове Херсонської області і Очаків на Миколаївщині.
Вночі ворог завдав ракетного удару по кількох регіонах України. Є влучання і у нас в області. Внаслідок атаки окупантів є загибла. У Павлограді о третій годині після опівночі ворог вдарив ракетами по місту. Як повідомляють рятувальники, поцілили по приватному сектору та промисловому об'єкту. Загинула сімдесятидев'ятирічна жінка. Попередньо вісім людей постраждали.
Двоє поранених ушпиталили до лікарні, додають в Де Ес Ен Ес.
Це сімдесятидев'ятирічний чоловік та тридцятисемирічна жінка. Їхній стан лікарі, лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано сім приватних будинків та ще п'ятдесят понівечені. Побиті кілька господарських споруд та автомобіль.
Окрім того, силами нашої Пе Пе О в зоні відповідальності повітряного командування «Схід» вночі було збито шість ворожих ракет, п'ять із них над Дніпропетровщиною. Одну ракету, яка летіла до нас, збили над Запорізькою областю. Ще одна розірвалася у повітрі. Після нічної атаки агресора на Дніпропетровщину всі спецслужби ліквідовують наслідки та допомагають постраждалим. У приватному секторі у місті Павлоград визволили чотирилапого, який опинився під завалами після влучання ворожої ракети. Рятувальники дістали з руїн собаку та доставили наляканого та шокованого чотирилапого до ка пе «Затишне місто», де йому надали першу медичну допомогу.
Був проведений клінічний огляд тварини. Зовнішніх пошкоджень не виявлено, також немає зовнішньої кровотечі. Собака в шоковому стані. Їй надали первинну допомогу, а також будемо за нею наглядати.
Відновлені з попелу. У Дніпрі відкрили шелтер, що в кінці минулого року постраждав від пожежі. На початку грудня у підвальному приміщенні не витримала електропроводка. І за лічені хвилини вогонь знищив приміщення. Вигоріло все. На щастя, тоді ніхто з мешканців прихистку не постраждав. Тепер шелтер відновили, і він відкрив двері для переселенців. На свято з нагоди відкриття прихистку запросили і нашу знімальну групу.
Середина грудня. Ремонт будівлі вже в самому розпалі. Керівник та організатор шелтеру, він же голова О С Б Б Олег Браславець, показує на місце, де виникла пожежа.
Вот старые провода, которые действительно нагревались, и они полностью загорелись.
А сьогодні у них тут свято, адже все найважче залишилося позаду. Розпач після пожежі, пошук коштів на відновлення, сам ремонт. На все пішло два з половиною місяці. Олег показує нам те ж саме місце, де виникла пожежа, але тут вже про неї ніщо не нагадує.
Если вы пам'ятаєте, то с этого места именно произошел пожар и сгорело за пятнадцать минут полностью все помещение. На сегодняшний день мы действительно сделали все возможное и невозможное, чтобы у нас никогда не произошло пожара такого, как произошел в тот раз.
Майже всі роботи по ремонту виконали мешканці шелтеру, тоді їх усіх розселили куди змогли, а вдень вони поверталися до згорілого прихистку та працювали над його відновленням.
Кошти на матеріали, нові меблі та побутову техніку надав благодійний фонд. Витратили немало. Одразу захотіли зробити сучасний шелтер, який би більше нагадував хостел, а не просто місце, де можна переночувати.
Тому ми зробили так, щоб, можна так сказати, люди відчували себе як вдома. І для того ми робили все.
А всі потрібні роботи із комунікаціями безкоштовно провела фірма, яка мала для цього усе необхідне – спеціальний інструмент, відповідну кваліфікацію та усі потрібні допуски. Так, аби майже тридцять людей з числа В П О жили тут не тільки комфортно, але й безпечно. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
На тлі зростання пропагандистського та морально-психологічного тиску на суспільну свідомість українців шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року за указом президента України проголошено Днем єднання. В цей день, за численними інформаційними повідомленнями, вночі мало відбутися повномасштабне вторгнення Російської Федерації, натомість українці підняли прапори та заспівали гімн, аби показати єдність та незламність української нації. За походженням поляк, але все своє життя присвятив служінню українській нації. Володимира Антоновича називають патріархом української історичної школи. Його ім'я носить одна з вулиць Дніпра. Артерію міста перейменовано вже як вісім років. Проте на табличках ім'я більшовика та одного з ініціаторів червоного терору Свердлова. Далі наша постійна рубрика «Перейменування топонімів Дніпра».
Вулиця імені Володимира Антоновича, українця за покликом душі, простягається центральним та Чечелівським районами Дніпра.
Володимир Антонович – історик, археолог, археограф, етнограф, нумізмат. Коло його інтересів наукових було дуже широким. Він перший серед істориків прямо і ясно, без коливань, стверджував, що українська самобутність споконвічна. Він е, віднайшов визначення Україна-Русь, яким потім дуже активно послугувались його учні.
Володимир Антонович за походженням поляк. До навчання в Київському університеті він отримував польсько-католицьке виховання, розповідає науковиця Світлана Івлева.
Він свідомо порвав з польським оточенням і прийняв українство. Він не тільки прийняв нашу мову і культуру, він присвятив все своє життя служінню українській нації. Майже сорок років він викладав в Київському університеті і створив першу історичну школу. Він виховав найвидатніших істориків, достатньо назвати хоча б братів Грушевських.
Його учні невдовзі посіли всі історичні кафедри українських університетів. За законами того часу він повинен був викладати російською і друкувати свої роботи, але вдома нелегально він читав лекції по історії козацтва українською мовою.
Володимир Антонович відомий і своєю громадською діяльністю, наголошують фахівці.
Коли в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році було створено Українську організацію інтелігенції «Громада», то він став там беззаперечним авторитетом. І на відміну від своїх колег, він ніколи не довіряв російським демократам і ніколи не обманювався, що між українцями і росіянами можливий союз. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році разом з Кониським вони створили загальну українську організацію, яка пізніше перетворилася на Українську демократичну партію.
За своє життя Володимир Антонович видав більше трьохсот наукових праць, констатує Світлана Івлева. Антонович багато працював з архівами. Доробок науковця – дев'ять томів документів з розлогими коментарями, що дало підставу для майбутнього розвитку історичної науки. До перейменування вулиця носила ім'я радянського партійного державного діяча. Яків Свердлов здобув чотири класи освіти, після чого навчався аптечній справі. Майже з юнацьких років пристав до соціал-демократів і з часом займав дуже поважні посади в радянській державі.
Є відомості, це, ну, сперечаються вчені, але є відомості, що саме він віддав наказ розстріляти царську родину. Крім цього, він є ініціатором червоного терору. Тобто це людина, яка за духом своїм відповідала цієї партії.
Науковці закликають свідомо ставитися до назв топонімів Дніпра. Маємо поважати власну історію та імена видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Нехай ця ніч буде тихою і без надзвичайних ситуацій. Побачимось.